Новорічні радощі починаються з поїздки в Уклон.
Він заворожував мовчанням на сцені та в кіно. Унікальний образ волоцюги з тростиною, що став пізнаваним абсолютно по всьому світу. Напевно, вже здогадалися. Сьогодні моя історія про Чарлі Чапліна. Із дитинства Чарлі Чаплін був одержимий сценою. Він мріяв стати актором, навіть коли ще й читати не вмів. Але спойлер, йому не давалася ця навичка навіть дорослому. І буквально стала бонусом, адже саме завдяки цьому він став актором німого кіно. Дитинство Чапліна, як для кінця 1890-х, було нещасливим. Вони з братом жили без батьків на околиці Лондона у спеціальному закладі для волоцюг та жебраків. Чарлі розносив газети, працював помічником лікаря, робив іграшки. Та ніколи не забував про свою мрію і ніколи не втрачав почуття гумору. Він казав: якщо ви сьогодні не сміялися, вважайте, втратили цей день. У той час невідомий актор ледь зводив кінці з кінцями і носив один і той же одяг по декілька тижнів. Деякі актори навіть відмовлялися з ним працювати через неприємний запах. Почав за собою стежити Чаплін після того, як на зйомках фільму «Перерваний роман Тіллі» актриса Марі Дреслер сказала йому, що звільниться, якщо він не зніме з себе гнилий шматок банана. І це подіяло. Взагалі Чаплін завжди вважав себе нечупарою, а друзі пояснювали це не лише бідністю, а й неуважністю. Постійно зосереджений на роботі, він просто забував стежити за собою. Із популярністю та грошима у Чапліна з'явилися спеціальні помічники, які йому з цим допомагали. Уже після Першої світової Чарлі Чаплін став дуже популярним. Його слава поширилася по всьому світу. І загалом за життя він зняв понад 80 фільмів. Чарлі Чаплін був знатним серцеїдом. Лише офіційно він одружився 4 рази. А от кількість любовних інтрижок взагалі порахувати неможливо. Вони з'являлися з кожною новою роллю. Та своїм єдиним справжнім коханням Чарлі Чаплін вважав дружину Уну О'Ніл. Із жінкою молодшою на 36 років у коміка народилося 8 дітей. У фільмах Чарлі Чаплін часто з'являється із чаєм. Крім того, що він був актором, режисером, він був і композитором, і навіть написав мелодію на чай із дияконом.
І тут, після згадки Чапліна як композитора, мені особливо приємно розповісти наступну історію. Адже Чарлі Чаплін був захоплений першим українським звуковим документальним фільмом. Його зняв метр світового авангарду, український оператор та режисер Дзига Вертов. Стрічка «Ентузіазм. Симфонія Донбасу» із київської кінофабрики «Українфільм» стала першим фільмом, у якому побутові та промислові звуки стали буквально музичним образом, а не лише ілюстрували візуальний ряд. Чаплін сказав, що містер Вертов створив одну з найбільш зворушливих симфоній, яку він коли-небудь чув. Чарлі Чаплін навчився смішити глядачів мовою міміки та жестів. А образ волоцюги з тростиною став настільки успішним, що він грав його 26 років поспіль. Чаплін завжди казав, треба залишатися собою. Адже тільки пришелепкуваті можуть вижити в цьому божевільному світі. Він просто робив те, що йому подобається, і дякував долі за кожну хвилину життя.
Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Пані та панове, 28 грудня танці з зірками повертаються з новорічним благодійним ефіром. Зустрічай неймовірних суддів. Легенда проєкту Наталія Могилевська. Вічно танцююча людина. Ритм і стиль української музики в одному імені. Монатік. Зірка світових балетних сцен Катерина Кухар. Військовий і хореограф, що повертається у танці заради благодійної місії. Дмитро Дікусар. Благодійний спецефір «Танці з зірками. Рух до життя». 28 грудня о 20 на 1+1 Україна.